Але буде багато змін. Дійсно, ця весна, вона така дуже, дуже-дуже фундаментальна, дуже така трансформаційна.
Вітаю вас, любі наші глядачі! Ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко, і до нас сьогодні доєднується прекрасна людина, провідник хроніки Акаші Ярослав Циганій. Вітаю тебе, Ярославе, я дуже рада бачити.
Вітаю, Альона, також радий бачити, вітаю глядачі.
Першочергово хочу подякувати всім вам, любі наші, за ваші неймовірні коментарі, тому що дійсно перечитую коментарі, таке тепло на душі від них. Дякую за ті хороші слова. Ярослава, якщо раптом не читав, передаю, просто всі в захваті від тебе, розповідають, наскільки йде те тепло, те світло, те добро від тебе. Тому дякуємо, дякуємо, що ти в нас такий є.
Дякую також, да, що приєднуєтесь, що ми разом з вами створюємо це поле, таке енергетичне поле добра, світла, бо це зараз дуже важливо. І так, я періодично читаю коментарі, і мене надихає, що є люди, багато є людей, які намагаються в цих складних обставинах, в яких зараз опинились українці, зберігати е, все одно цей настрій е, якогось добра, настрій м, позитива, настрій такого випромінювання е, високих вібрацій, високої частоти. Це дуже важливо.
Так, неймовірно важливо. Насправді сьогодні ми будемо а, говорити і давати відповіді на багато питань, які, власне, ви писали в коментарях під відео, але почнемо ми а, з того, чи можна взагалі розраховувати, що друга половина лютого буде більш спокійнішою в плані обстрілів, в плані наступів, чи все ж таки весь лютий буде досить напружений для України і українців, зокрема?
Ну, навряд чи, навряд чи друга половина буде більш якоюсь спокійною, більш стабільною. По суті, буде продовжуватись приблизно м, такий енергетичний фон і, скажімо так, активність подій, яка зараз відбувається, буде продовжуватись ще, можливо, пару місяців, можливо, до кінця березня.
Угу. Зараз дійсно покладають великі надії на весну цьогорічню. Говорять, що саме в цей період може все кардинально змінитися і, власне, відбудеться те, чого ми найбільше чекаємо, завершення або, принаймні, суттєві кроки до того, щоб війна завершилась. Чи дійсно весна дві тисячі двадцять шостого року стане тим періодом, коли будуть ці вирішення, коли будуть глобальні зміни?
Так, весна буде певним переломним моментом, коли люди почнуть, по-перше, бачити, м, б- почне розкриватись багато того, що зараз приховано, е, почне е, з'являтись на поверхні суть е, всіх цих подій, які зараз відбуваються, яка зараз е, ховається, ця суть. І м, весна буде нести багато змін, е, в тому числі це стосується і зміни в війні. Я маю на увазі завершення війни і зміни у владі е, України. Почне, почнеться також такий якби активний дуже процес зміни. Можливо, там вже буде якась підготовка до виборів, але буде багато змін. Дійсно, ця весна, вона така дуже, м, дуже-дуже фундаментальна, дуже така трансформаційна.
Ми розуміємо, що е, зміни відбуватимуться, вже зараз розуміємо, що на певні поступки доведеться йти, і що в будь-якому разі всіх ситуація не задовільнить, але хочеться в більшості розуміти, ці зміни в більшій мірі будуть позитивними для України, чи це принесе розчарування все ж таки для більшості українців?
Ні, все одно, м, незважаючи на те, що ситуація складна зараз, і навіть після завершення війни вона також буде якийсь час залишатись складною, все одно люди будуть радіти, все одно ми зможемо видихнути, і вже ті труднощі, які є наслідками війни, вони будуть, м, не будуть здаватись вже такими е, складними і важкими, е, тому що м, оцей, ну, це відчуття якби звільнення від тягара війни, воно дасть певну силу, певне натхнення, як друге дихання з'явиться.
Безумовно, наскільки реальні у нас перспективи, що все ж таки Україна повернулась до кордонів дев'яносто першого року? Це все ж таки перспектива найближчих, умовно, давай там п'яти років чи значно більший період?
Ну, це буде дуже не скоро. Ні, це не п'ять років, це, це буде не дуже не скоро і, м, скажімо так, так як було раніше, вже не буде ніколи. Якщо це і буде, то це буде в якомусь новому форматі, іншому форматі. Ну, те, що мені йшла інформація, що е, ті території, які зараз окуповані, в майбутньому це взагалі може бути як інша держава, тобто не Росія, не Україна. І теж це не то, що прям через декілька років.
Тому м, я не бачу такого сценарію, де все повертається, от як і було, як наче ну, в світі так не рухається все, все рухається якби з, з певною динамікою, як вперед, в якісь зміни, як кажуть, двічі в одну річку не війдеш. Ну, тобто не може бути так, як було раніше.
Мгм.
Навіть якщо воно буде щось схоже, воно все одно буде по-іншому.
А тут зараз питання від нашої глядачки, е, питає про те, чи будуть військові сухопутні дії по захопленню заходу України.
Ні, ні, такого не буде. Ні.
Чи буде наступ Росії на Польщу?
Так, так, це м, е, багатоймовірна е, вірогідність, і, скоріш за все, так і буде.
Е, Також дуже багато питань стосувалось, ми минулого разу зачепили тему карми, і ти наголосив якраз таки про те, що ми маємо всі задуматись, чому ми зараз переживаємо цей етап війни. І, власне, поступило логічно, що багато питань, за що нам така карма, тому що не тільки ці роки, от найближчі, так, з чотирнадцятого Україна переживає складний період, це вже триває сторіччями.
Угу.
За що українцям ця карма? Чи є одна відповідь на це питання, чи тут просто багато всього вже?
Ну, я думаю, не слід розглядати сторіччями, бо ми не розуміємо на, насправді, що проживали українці тоді. Ми можемо там якось собі придумувати, спираючись на якусь історію, але все одно ми не зрозуміємо тих українців, ну, як, так само, як нас не зрозуміють люди, які там зараз живуть десь в Америці. Е, тому, ну, слід розглядати вже більш конкретно от тут і зараз, де ми знаходимось, і урок, чому ми проживаємо, да, це, ну, якщо не брати з точки зору там такої більш е, земної, що е, ми впали в залежність від інших держав або держави, і хоча це теж пов'язано з такими психологічно-езотеричними причинами. Чому так відбувається? І чому ця зале-, і чому ми постійно шукаємо, від кого бути залежними? Шукаємо, хтось зараз прийде, якась Америка нас врятує, до цього там від Росії ми залежали.
Мгм.
Це свідчить про свідомість дитини. Дитини або підлітка. А якщо ми бунтарі такі, то це підлітки. Якщо ми просто шукаємо тата або маму, які не вирішать наші проблеми, це свідомість дитини. І війна спрямована на те, щоб ми розвивалися як українці, як народ, якщо брати спільну нашу карму, на те, щоб ми вийшли зі свідомості, свідомості дитини і перейшли в свідомість дорослих людей, які розуміють, що це наша країна, що кожен з нас тут несе відповідальність за те, що тут відбувається, а не те, що ну подивимось, якого поставлять президента наступного, може він щось там нам зробить. Хто поставить? Ну це ми маємо ставити, ми маємо вирішувати, ми маємо е, м, требувати, забув як українською, вимагати від влади, щоб це були дійсно слуги народу, а не просто такий красивий бренд, назва для того, щоб е, зробити рекламну м, передвиборчу кампанію.
Вимагати.
Це дійсно, м, це дуже гарний вислів «слуги народу». Це так і має бути. Тобто, коли вас зупиняє е, поліція на дорозі, ви маєте від них вимагати того, щоб вони е, слідкували за тим, як е, рухаються, виконуються там правила дорожнього руху, а не боятись їх. От, ну, це треба це усвідомити. Коли якийсь там депутат, ще щось, не ми їх маємо боятися, а вони мають боя- боятися народу. Ну, не то, що боятися, да, а поважати народ, що ми маємо е, отримувати звітність якусь про діяльність. Ну, тобто це не має бути і- і, от, якийсь такий розірваний зв'язок між народом і владою. І це ми можемо на це впливати. Ну, здається, що це, а як вплинути, знову революція? Ні, не треба революції. Ми впливаємо на світ навколо наш, нас через нашу свідомість. Яка наша свідомість, такий і уряд буде, такі і люди в уряді будуть. От е, був Янукович, значить, он у більшості наш якби колективний, колективна наша свідомість була на рівні свідомості Януковича, умовно кажучи. Там Зеленський, значить, наша е, рівень свідомості там Порошенка на цьому рівні зараз знаходиться. І президент, він просто якби відображає. І от давайте подивимось там, наскільки ми чесні самі з собою, да? Наскільки е, там актор може бути чесним чи грати якусь роль. І наскільки ми в житті своєму чесні чи граємо якусь роль, яка не відповідає нашому, і- нашій істинній природі, нашому істинному внутрішньому бажанню якось жити, щось робити, діяти. Ось цим всім треба розібратись. Тоді ми зможемо вплинути на ситуацію навколо нас.
Тобто саме через це, власне, нам дали це випробування для того, щоб ця свідомість змінювалась, щоб ми нарешті виросли ментально, почали брати відповідальність за свої дії.
Так, так. З точки зору, да, е, скажімо так, вищих сил, ну, нам давали вже революцію, яка також була непростою ситуацією.
Угу.
Ну, ми не зробили ніяких висновків. Там ще якісь були ситуації, пандемія, теж пандемія всі, е, ну, сказали маски, значить маски, ну, сказали, м, там вакцинація, значить вакцинація.
Вакцини.
Ну, більшість людей, не всі, більшість людей, да? Тобто всі просто покорились там. Зараз теж там от війна, всі просто, ну, якби, е, ніхто, м, Ніхто не бере якби відповідальність за своє життя і очікує постійно, що хтось інший вирішить ці наші життєві проблеми. Ось з цього треба починати, з того, щоб взяти відповідальність, зрозуміти, що я сам вирішую, війна, не війна, я сам вирішую, як я буду жити і як навколо мене буде формуватись життя. Незважаючи на те, що там Т Ц К, закон, я все це розумію, я сам знаходжусь, я живу якби в Києві, я все це розумію. Але все одно е, ви можете формувати реальність в тих обставинах, в яких знаходитесь, так, щоб е, вона була такою, як, яка вам сприятлива, сприятлива саме для вас. Е, це є індивідуальна карма. І ми бачимо навіть з точки зору війни, що є люди, які почали там преуспівати, якось навпаки розвиватись під час війни, реалізовуватись, ну, по-різному, да, хтось там корупція, а хтось там, можливо, і просто як військовий там розкрив свій потенціал.
Так, це дійсно дуже важливо. Насправді така е, фундаментальна тема, е, яка, власне, дає відповіді на багато запитань, і всі зміни дійсно починаються з нас самих. Давайте змінюватись самостійно і змінювати світ навколо нас. Е, знаєш, зараз та ситуація, коли ми бачимо, що людей переповнюється злість, негатив, обурення, і, як правило, люди все це виливають на тих, хто поруч. Сусідів, ведучих каналу або тих, хто дає, власне, це інтерв'ю, дає відповіді на запитання. На всіх оцей от хейт, це, назвемо це лайном, тому що так і є. Як з цим боротись? І навіть зараз, напевно, не як боротися, а як це впливає на людське життя. От те, що ця злість бере вгору, і ми її, власне, на всіх примножуємо.
Коли ми е, випромінюємо от такі емоції, про які ти говориш, ми одразу якби спускаємось, наша свідомість як стягується вниз в цю прірву. Тобто ми спускаємось на рівень е, цього негативу, на рівень оцих емоцій, тобто ми стаємо залежними від них. Це по-перше. Е, по-друге, коли ми е, концентруємось на якихось негативних якостях або явищах, вони проникають в нас. Тобто, коли ми навіть критикуємо когось там, от така зла людина, там той Петро якийсь, умовно кажучи, в цей момент ця злість Петра починає входити в нас і там починає розмножуватись.
Мгм.
Тому вважається в усіх духовних традиціях, критика вважається одним з найстрашніших гріхів, Ну, гріх — це не тому, що там покарання буде, хоча оце, оце ми самі себе караємо, просто коли критикуємо.
Мгм.
Гріх то, гріх — це те, що а, заважає нам духовно розвиватись. Це не то, що якийсь прям Бог там сидить і всіх карає, та йому якби все одно, <laughs> ну, хто там як кого критикує. Але ми самі себе караємо, коли оці, оцією діяльністю займаємось, тією діяльністю, яка ем, заважає нам духовно розвиватись, залиш- заважає нам відчувати радість, щастя, якісь такі емоції. Звісно, ми не можемо постійно перебувати в ейфорії і в якихось рожевих окулярах. Звісно, нам іноді м, є потреба відчути емоції і печалі, і, можливо, агресії, але е, від того способу, яким чином ми будемо проживати ці емоції, буде е, залежати, як ці емоції вплинуть на нас. Чи буде у нас потім е, боль- хворіти печінка від злоби, чи буде у нас, е, наприклад, е, не е, перетравлюватися їжа, тому що ми не приймаємо якісь життєві обставини, не хочемо з ними погоджуватись, не приймаємо, вважаємо це несправедли- несправедливо, зі мною так не має відбуватись. От, будь ласка, психосоматика – це потім там проблеми з травленням через це. Тобто не перетравлюється, не приймається їжа, тому що ви не приймаєте події, які з вами відбуваються в житті. І так воно все пов'язано.
Що з цим робити? Чи можна якось себе опанувати в моменті, якщо я вирішила, що я так не хочу, але мене всередині все просто бурлить, кипить, як себе опанувати і не вилити це все на оточуючих?
Угу, супер. Даю техніку, практичну дуже техніку, як це правильно зробити.
Давай.
Відчуваєте от якусь емоцію, яку ви не хочете деструктивно направити назовні. Сідаєте, заплющуєте очі і відслідковуєте цю емоцію у себе в тілі. Ну, наприклад, гнів, він часто в голові може бути, таке відчуття, що як наче зараз е, взірветься або закипить голова. Ну, може, це індивідуально, це так для прикладу. Е, Тривога часто у грудях може бути відчуття таке якесь, як наче стискає щось, м, як наче тягне, ну і так далі. В будь-якої, в будь-якій частині тіла може проявитись ваша емоція. Ви відслідковуєте оце саме фізичне відчуття. Потім ви прибираєте людину або подію, через яку виникла ця емоція. Прибираєте, якби не думаєте, як вона називається, там тривога, чи гнів, чи страх, чи що це. Зосереджуєтесь тільки на відчутті в вашому тілі. Потім ви е, замість того, щоб ігнорувати, подавляти і ще щось, цю емоцію якби починаєте розповсюджувати з, з того місця, в якому ви відчуваєте, на все тіло, як наче вам ввели ін'єкцію в кров, і ця емоція починає повністю все тіло охоплювати, як наче кожна клітинка вашого тіла починає відчувати оце відчуття, яке було у вас в якомусь одному місці. Ви даєте цьому відчуттю проявитись повністю через все тіло.
І потім ви е, уявляєте, що ви як наче проходите всім тілом через таку як решітку, через цю емоцію, як через певну решітку, залишаючи її позаду себе. І при цьому у вас залишається досвід проживання цієї емоції кожною клітинкою, але далі ви цю емоцію все відпустили, ви її залишили позаду і уявляєте, як ви пішли далі. Ось це спосіб, як гармонійно прожити емоцію, щоб її не подавляти, щоб її не ігнорувати, і щоб вона не відкладалася і не перетворювалася на хворобу. Ви не бійтесь, що ваше все тіло вона поглине. Вам гірше від цього не буде. Ви, ваше тіло отримає той досвід, який несе ця емоція, і далі вона піде. Якщо ви будете просто намагатись її там уникнути, усунути якось, то навпаки вона буде залишатись.
Це дуже важливо зараз почути, тому що у нас люди зараз розділилися, деякі просто тримають все в собі, і, як ти кажеш, потім дійсно воно впливає на стан здоров'я, погіршує його, ну а деякі, да, на інших це розповсюджують і від того страждають інші люди, ну і ти сам. Тому дякую, дякую тобі за цю техніку. Я впевнена, що почнемо всі ми користуватися нею, тому що е, я теж деколи <laughs> розумію, що з такими емоціями складно справлятися, тому буду користуватися. Дякую тобі. Ярослава, ну і традиційно дуже зайшла нашим глядачам порада від хронік Акаші в моменті тут і зараз, що хроніки бажають сказати нашим глядачам, на що звернути увагу сьогодні.
Дуже важливо відчувати щастя всередині себе. Оце відчуття щастя, воно йде від нашої душі, від нашого істинного я. І наше істинне я, душа, вона постійно перебуває в, у складі божественного цілого. Вона постійно знаходиться в духовній свідомості. Але оця частинка цього «я» божественного, яка проявлена в цьому тілі, в цих обставинах, вона обумовлена цим тілом і цими ситуаціями, які нас оточують. І дуже важливо пам'ятати, що незважаючи, що зараз з цією свідомістю ми перебуваємо тут, в складних обставинах, що насправді ми все одно залишаємось тією чистою, щасливою, мудрою частинкою, маленькою частинкою великого божественного. І оце щастя, воно може, істинне щастя, воно може здобутись лише коли ми його підтягуємо от звідти, від нашого істинного «я». І це щастя, воно не залежить від зовнішніх обставин, воно не залежить від того, там є війна чи ні, воно не залежить від того, як складається життя. Да, е, Іноді обставини впливають так, що відчути це щастя всередині буває важко, але це не означає, що воно там згасає, воно там постійно є. І е, шукати це щастя потрібно не зовні. Не, не треба очікувати, що якась людина, чоловік чи жінка дадуть вам це щастя, чи е, підвищення там пенсії, зарплати, чи зміна уряду. Ніхто вам не дасть це внутрішнє щастя. І є багато прикладів, коли люди, які мають е, матеріальний достаток дуже великий, вони все одно не відчувають цього внутрішнього щастя, внутрішнього щастя. Є приклади великих мудреців, які могли жити просто там в лісі, в якійсь хижині, чи ще десь. Ну, тобто вони не були обумовлені матеріальними цінностями, і вони просто випромінювали крізь себе це щастя. Окрім того, що вони самі його відчували в собі, вони ще ділились ним. І ось треба про це пам'ятати, і треба намагатись в собі відчути це внутрішнє щастя.
Дякую, дякую за цю відповідь. Знаєш, насправді в мене, поки ми писали інтерв'ю, було інше питання, а ти, власне, дав відповідь на нього <laughs> цим, тому що зараз дійсно велика кількість людей поділились на фронти такі, що одні, попри все, намагаються шукати позитив, так, виходять на лід, влаштовують розпивання чаїв, глінтвейнів і показують, що попри вимкнення світла, тепла, є тепло всередині, в серцях, і інші люди, які навпаки обурюються цьому. І от мене якраз цікавило, як правильно відчувати і проживати це щастя, чи тихесенько вдома <laughs> його ховати. Дякую за відповідь. Дійсно, вона зараз прозвучала, і думаю, що кожен зробить правильні висновки після цього.
Якщо вам хочеться, ви відчуваєте, вам хочеться якось погорювати, попечалитись, це теж нормально, але встановіть собі ліміт, що от я беру собі один якийсь день, я присвячу, я вмикаю там якусь сумну музику, що там сиджу біля вікна і плачу, умовно кажучи.
Угу.
Все, цей день закінчився, я виділив час для того, щоб це прожити, все, далі я продовжую життя. Не, не ставайте залежниками цього стану і не дозволяйте цьому стану керувати вами. Ви маєте визначати, які емоції, коли і як проживати, а не емоції мають керувати вашим життям.
Дякую. Зараз хочу подякувати і вам, любі наші глядачі, за вашу активність. Чекаємо від вас ще запитання для нашого гостя, відповіді на які обов'язково отримаєте у наступному нашому ефірі. Лишайте свої вподобайки і не забувайте підписуватись як на наш YouTube канал «Поговоримо плюс», так і на YouTube канал нашого гостя. Всі посилання знайдете нижче під цим відео. Дякуємо за вашу увагу і до нових зустрічей. До побачення.
До побачення.